Якби я відкрила бізнес в Польщі, то яку б форму оподаткування я б обрала? Спочатку я би прийняла рішення, що мені обрати: ЙДГ чи спулка. Якщо б відкривала з партнером, тоді однозначно це спулка, бо це спільна відповідальність. Якщо б ти обрав ЙДГ, то в тебе є три системи оподаткування. Якщо ти плануєш працювати сам без працівників і великих витрат, то я б обрала ЙДГ та систему оподаткування Ryczałt, де платиш тільки 8,5% від доходу. Це ідеально, якщо ти надаєш інтелектуальні послуги, копірайтер або програміст, і взагалі не витрачаєш кошти на матеріал. Але якщо твоя робота потребує постійно закупівлі матеріалів, наприклад, якщо ти косметолог і постійно купуєш препарати для процедур, то Ryczałt вже не підходить. Якщо ти плануєш наймати працівників та заробляти більше ніж 120 тисяч на рік, тоді податок лінійний 19% від доходу буде для тебе найоптимальнішим. Ти можеш списувати витрати стільки, скільки потрібно, вести великі обороти і будувати серйозну компанію, не обмежуватись формальностями для малого бізнесу. Якщо твій дохід 120 тисяч на рік, то я би обрала скалу податкову, де ти платиш 12% від доходу. Це вигідно, якщо ти заробляєш небагато і маєш витрати. Наприклад, ти масажистка і можеш списувати витрату оренду кабінету, затрати на матеріал, масажний стіл та підвищення кваліфікації. Також бонус: перші 30 тисяч на рік не оподатковуються. Тож платиш менше податків, поки бізнес ще малий. Висновок простий: форма оподаткування залежить від того, скільки ти плануєш заробляти на рік та з ким працювати, та чи є кошти узискання przychodu.